Доброго дня всім, любі мої друзі! Хай це буде день, хай це буде вечір, хай це буде ранок. Надіюсь, що ви дивитесь мене в будь-який час нашої доби. Сьогодні ми будемо з вами робити ліниві пиріжки на дріжджовому тісті. Такий, як я кажу, закусочний варіант. Більше вони більш схожі на терті пиріжки, але є тертий пиріг солодкий, а це в нас буде смачні жарені пиріжки. Що нам потрібно? Перше, що ми робимо, вбиваємо 2 яйця. Сюди ж буквально чайна ложка солі і пів столової ложки цукру. Сюди ми додаємо 30 грам. Завжди я користуюся дріжджами сухими, як привикла вже. А це сьогодні в мене таке бажання, що зробити із мокрими дріжджами, як я кажу. 30 грам, третю частинку від пачечки дріжджі. Це ми трішки отак його перемішаємо. І сюди ж ми вливаємо молоко. Молоко в мене трішки підігріте, щоб було дріжджам краще силу взяти. Оце все ми гарно перемішуємо. Сюди ж я додаю, ну я знаю, скільки це буде на око. Через те я так наливаю, а ви знаєте, десь 50 грам олії. І тепер починаємо додавати наше борошно, щоб наше тісто було рідкувате. Поки ми вкинули 4 столових ложки.
І теж гарно вимішуємо. Знаєте, щоб ми отримали закваску таку. Ми не будемо їх викладати, вимішувати до того стану, щоб можна було їх ліпити. Ні, це буде жаритись на сковороді отакого плану. Додаємо ще. Так, оце вже наша красуня, оце наше тісто і стало таким, яке воно нам потрібне. Дивіться, ми його залишаємо. Нехай дріжджі беруть силу, а ми зараз окремо будемо натирати все те, що ми вкинемо в це тісто. Поки наші дріжджі беруть силу, ми зараз, я вам покажу, що ми будемо робити, що ми вкинемо всередину в те тісто, що ми будемо жарити. Ось у мене буквально кріп. Всипаємо миску, поки все оце зсипаємо окремо. Сюди ж ми на крупну терку ми натираємо сир твердий. Сир старайтеся такий, щоб гарно плавився. Сиру 300 грам. Воно ніби зараз кажеться, що багато, але коли все перемішається, буде дуже смачно. Крім того, в нас ще є гриби, шампіньйони, які теж нам потрібно потерти, теж на крупну терку, отак от, все абсолютно. Бачите, воно все протирається. І ще одне, щоб уже було повністю, щоб ви бачили все, що я натираю. Я не хочу розтягувати час, розтягувати задоволення. Я все оце перетру. І ще в мене відварена зарані, трішки підсолена куряча печінка, яка теж треться на крупну терку. Все оце ми перетремо. Печінки пів кіло, 150 грам грибів і 300 грам твердого сиру. Все перетираємо.
Перетерті тут в мисці гриби, сир твердий і печінка. Бачите все, яке воно. Сюди ж я кладу кімнатної температури, отаке ось, бачите, масло прямо таке, що розтає, 150 грам. Ще раз потрібно посолити, тому що я так попробувала, воно ніяке, малосолене. І сюди ж ми часник. Це такі будуть пиріжечки, я ж кажу, їх і на природу, і в дорогу, і вдома, і на дачі, і куди хочеш. Але що єдине, вони не солодкі, вони закусочні. Такі, що можна навіть не готувати нічого такого їсти, до них ні картоплі, нічого. Сів, поїв і вся краса. І тепер ми оце все гарно вимішуємо ложкою, щоб і масло розстало, а гарно вимішуємо. А наше тісто набирає сили. А це нам потрібно вимісити, щоб воно було все однорідної маси і масло перетерло, щоб не була суха печінка, щоб оце все перетерлося і все було однорідне. Взяло силу, бачите, наше тісто, боже, яке ж воно гарне. Ми сюди всипаємо так потрішки, такими невеликими кусками, щоб воно ще раз перемішуємо і залишаємо хвилин на 15-20, щоб борошно наше тісто ще раз взяло силу. Вимішуємо. Отакого однорідного стану ми з вами добилися і залишаємо оце ще на 15-20 хвилин, нехай постоє. І потім починаємо смажити.
Змоченою ложкою у воді набираємо отак і кладемо в олію. Накладати треба повненько так, а олії не жалійте. Вони не матимуть ідеальної форми, але ми слідкуємо за смаком, не за формою. Хто захоче ідеальну форму, можна двома ложками, а в мене по-простому. Просто жаримо. Коли ми бачимо, що вони вже з однієї сторони дуже-дуже гарно видно. Ох, сковзається. Так. Раз і перевертаємо. Так. І до такого стану засмажуємо з двох сторін. Підсмажилося з двох сторін, дивіться, і одна, і друга сторона. І ми отак на серветку викладаємо наші пиріжечки. Аромат часничку, аромат грибів і взагалі дуже смачний такий гарний аромат. Смажимо всі до кінця. Пересмажили ми наші пиріжечки. Дивіться, скільки получилося. Отакі вони у мене через те, що я їх брала ложкою. Ви, якщо хочете, щоб вони вам були менші, кругліші, пишніші, можна це робити через кондитерський мішок без насадки. Тоді ви видушуєте, і вони получаються більш вищі, такі як пенечки. А у мене такі, як звичайний млинчик-пиріжечок. Дивіться, розламую, бачите, аромат пахне і печінкою, і часничком, пахне і гриб, дуже гарні аромати. І смачно, ми вже з'їли декілька штук, бо зараз вже вони охолонули. Взагалі дуже смачно.
Скористайтеся моїм рецептом, насмажте, зробіть отакі пиріжечки. Раз, два і три пиріжки. Отак бистренько і все на бистру руку обід. Дуже велике вам спасибі за увагу і запрошую вас до себе на канал. Хто не підписався, підписуйтесь. Заходьте, будь ласка, на інші відео, подивіться, що я ще вмію. Ставте, будь ласка, лайки, кому подобається, а взагалі я дуже чекаю на коментарі. Дуже велике вам спасибі і до зустрічі!